Слава Ісусу Христу! Зараз ми з вами маємо час на молитву, час для нашої молитви, скільки людей вона охоплює. Дивлюся, як нас це служіння Господь благословляє. Все більше і більше людей ми бачимо, що приєднується до молитви. Навіть дивно, що дивишся на молитві, є п'ять, сім, десять тисяч оглядів. І це на молитву, це навіть не проповідь, і не те, що на сьогоднішній день блогери ставлять на свої ефіри, аби тільки зробити популярність. Це говорить нам про те, що ми йдемо доброю дорогою. Люди мають бажання молитися, і є дуже і дуже багато різних нужд. Нужди з різних областей життя людини. І за сім'ю, і за країну, і за здоров'я. Як завжди, перед початком ми зачитаємо слова, які є записані в Слові. Перша Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Перша Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Покладіть на нього, тобто на Ісуса, всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Що може бути ще краще підбадьоруюче, як слова апостола Петра, коли він каже про нашого Бога Ісуса Христа, що Він опікується нашими проблемами. Якщо ми маємо журбу, маємо печаль, сьогодні щось в нас не, не, не получається так, як ми хочемо. Ми маємо свого посередника. Ми маємо Ісуса Христа, який не просто себе називає посередником, який прийшов на хрест Голгофи, який постраждав за наші гріхи, відповів за ці всі гріхи, зробив нас вільними від гріха і тепер нам, нам дав доступ до Отця через нього молитися. Сьогодні в світі мало людей знає Бога. Сьогодні в світі мало людей, які можуть звернутися в молитві до Бога через Ісуса Христа, маючи добру віру і добру надію, що Бог почує. Ми, як ми працюємо з вами, як ця молитва діє. Люди питаються, чи можу я до вас під'єднатися. Це є відкрито для всіх, тут немає вибору можеш, не можеш. Молитву ми звершуємо за всіх. Хто бажає, то прикликає для се, до себе ім'я Ісуса Христа. Якщо ви є вдома, сповідаєтеся перед Ним, кажете своє життя і, звичайно, молимося за ту нужду, яку ви маєте в своєму житті. Я хочу прочитати для вас одне свідоцтво, яке по певних причинах я декілька разів, не знаю чому, не міг зачитати. І фінально сестра, яка є з Новояворівська, навіть я відчуваю таку якусь нотку гірчинки, що Господь зробив велике чудо в їхній, в їхній сім'ї, в їхній родині, а я по якихось ніби своїх власних переконаннях ніяк не можу Поставити амінь, сказати слава Богу. Ні, це зовсім не з тим, дорога моя сестра. Чомусь так сталося, що я пам'ятаю, як перший раз ви колись написали, яке було чудо у вашій сім'ї, як Господь ісцілив вашу сестру від четвертої стадії онкології. І я собі думав, от приходжу на наступний раз до церкви, зробив собі то місце, зауважив, виписав, зауважив то місце, приходжу до церкви, того місця нема. Вдома шукаю на телефоні, пізніше вже, на слідуючий раз, знайти не можу. І зараз вам читаю те, що ви зараз написали в останнє. Для того вам пишу четвертий раз. І три знаки оклику. Людмила Олендій, Новояворівськ. Ну, те майже біля мене, я би сказав, біля Львова. Четверта стадія онкології. Три знаки оклику. Лікарі сказали, що помогти не можуть. Пухлина зрослася з ребром. Ми молились. Через пару місяців пухлина зменшилась наполовину і відійшла від ребра. Лікар сказав, що треба її забрати. Аналіз на момент операції були кращі, ніж у здорових. Слава Богу за його милість. Зараз людина зовсім здорова. І далі маленькими буквами написано: а ви ніяк не хотіли скласти подяку у вашому зібранні. Мені дуже жаль. Дорога і улюблена сестра, я вибачаюся, просто якісь такі обставини стались, що кажу, я, дек, я пробував перший раз зачитати, коли побачив цей е, репорт подяки, як Господь подіяв у вашому житті, як була піднята з неможливого, з четвертої стадії онкології ваша сестра, і був дуже тим, як кажуть, захоплений навіть тим людям, які були в моєму домі. Я зачитував це, дивись, як Господь працює, як Господь ісціляє, то Новояворівськ, фактично моя батьківщина, недалеко від Львова, але по якихось причинах були бар'єри. Навіть не знаю, не можу це пояснити чому. І ще раз, наскільки це є можливо, вибачаюсь, тому що слава вся належить Богові, не мені, не церкві, а самому Ісусові Христу, яку, який дає цю славу вже для своєї невісти, для церкви. Також хочу зачитати, можливо, наскільки є можливо, ті нужди і просьби, їх є дуже і дуже багато. Зараз уже міряється сотнями-сотнями цих просьб, які приходять на нашу сторінку. Я тільки зачитаю деякі з них, які впали в око і, ну, попали в цей розряд, що я зачитаю, тільки не, не критикуйте і не переживайте за те, що, можливо, я вашу нужду не зачитав. Якщо ви бачите знак, знак церкви, Я тепер так собі домовився, у нас є чотири передачі, які випускає наша церква. І особливо той день, день молитви. Я кругом, де йде висловлювання бажання промолитися за таку й таку особу чи за таку й таку нужду, я ставлю знак церкви. І це показує і для моєї команди, і для нас, хто є в ефірі, хто дивиться за нами, що пастор вашу нужду прочитав, поставив цей знак. Більше ніхто того знака не може ставити. Це говорить, я читаю вашу нужду, я за цю нужду молюся, немає значення, як багато у мене є цих нужд, окремо за кожну нужду молюся, і далі йду по ефірі і ставлю ці знаки, молюся, ставлю ці знаки і молюся. І тому я прошу, щоб ви також проявляли свою активність, щоб не тільки був там мій знак, також моліться за це, а як я побачу, що ви молитесь, не тільки поставити лайк, це є наша команда, спільна команда. І, можливо, ми, неможливо, якщо ми живемо в ці останні дні, дуже скоро ми зустрінемося в небі. І там ми чітко, очі в очі будемо бачити, хто за мене молився. Там мусила статися аварія, але Господь чудом зберіг мене від цієї аварії. Там я мусив впасти, але чудом зберігся, не впав. Там мусив статися якийсь ексидент, але він не стався. І тепер, коли ми є в небі, ми чітко будемо розуміти, в той момент якась сестра, яка є на сторінці, чи брат, де зовсім незнаний для нас, але побачив цю нужду і молився. І прийшло велике чудо в нашу сім'ю. Бог відповів. Читаємо. Прошу підтримати в молитві за племінника Арсена, віруючий, забрали на полігон, змушують приймати присягу, також за сина Богдана та за зятя Романа, щоб Бог зберіг та захистив на шляху земнім, щоб славили Христа по всі дні свого життя. Господи Боже наш, прийми подяку за спасіння, дароване нам на хресті. Благослови нас всім серцем, Тебе любити і бути Тобі послушним. Амінь. Дякую, брату Олександр, за молитовне служіння, бо в нас в Україні не тільки що війна, але закони чимраз стають страшніші і страшніші, які навіть Конституцію порушують. В країні таке страшне повновладдя і беззаконня твориться, що, чесно кажучи, як Івана Хрестителя називають предтечею Ісуса Христа, так, я вибачаю, Зеленського можна назвати предтечею Антихриста. Ці його Т Ц К, які вже не одного скалічили і забили, але є і такі, що і вмерли після перебування там.
Я прирівнюю до тих, які будуть ходити і відрубувати голови святим. І саме головне, що міліція це все бачить і не бере навіть заяви на них. Судді це все покривають. Поліція бачить, дивиться і сприяє цьому беззаконню. В Україні страшне беззаконня. Я прирівнюю теперішню Україну до колишнього єврейського гетто. Границі закриті і не можна спастися з цього цифрового концтабору. Селянів та робітників женуть на фронт, де немає ніяких фортифікацій і зброї. Наших дітей, чоловіків і батьків просто винищують, а всім силовикам і поліції Зеленський поставив броню. Зеленський закупив десять тисяч наручників і двісті шістдесят машин автозаків. Бачите, які пріоритети у президента України. І це ще не все. Я навіть не можу це все описати, щоб мене не заблокували. Прошу помолитися Господу за зцілення мого чоловіка і мене, вірою в Божу і зціляючу силу Господа нашого Ісуса. Прохання підтримати у молитві за зцілення мого чоловіка. У нього стався рецидив з лімфою. Після хімотерапії впали лейкоциди і сильний бронхіт. Я думаю, що все, що вже не зможу витримати такого навантаження. Але Господь дає сили і надії. Та попереду ще декілька курсів. Прошу помоліться, щоб вони пройшли легко і щоб ми могли разом все витримати. Благаємо, моліться за Україну. Прошу, помоліться за наш рідний край, за Україну. Помоліться за чоловіка з України, щоб не знищили в армії. Молюся за сина Максима і прошу підтримати в молитві за його спасіння, звільнення, зцілення і також за брата Олександра, залежність від алкоголю. Прошу помолитися за сина Михайла, який був ранений, але зараз знову поїхав, чекає на комісію. Молюся, щоб його вже не посилали на фронт, щоб вернувся до своєї родини. Велике переживання. Дочка родила девятого ребенка, и ей больно сидеть. Сделали рентген, а копчик позвоночника поломан в нескольких местах. Доктор сказал, я еще такого не видел. Да поможет Господь по молитвам, чтобы восстановить позвоночник. Самой старшей дочери пятнадцать лет, а остальные меньше и меньше. Брат Олександр, хочу знати вашу групу молитовників і чи могли би ми приєднатися до цієї групи. Таке маленьке відступлення. Дорога сестра, чи то брат пише, я не, не знаю. Думаю, що, напевно, сестра. Під'єднуйтесь до цієї групи. Тут немає такої визначеної групи молитовників. У нас є більше як тридцять п'ять тисяч підписчиків.
І люди, які відчувають, що вони є молитовники, які відчувають на собі помазання, мають бажання, я підбодрюю всіх під'єднуватися до цієї групи. В чому буде видно ваше під'єднання? Не тільки тому, що ви, як я казав, поставите лайк чи прочитаєте це. Напишіть знизу маленький комент. Це, для мене воно не потрібно. Я на цьому грошей, ми бачимо, реклами не маємо, з Ютуба я грошей не знімаю, ми робимо все як для Бога. Це є для нас всіх разом. Один, два, три, п'ять, шість чоловік під одною людиною, яка є в крайній нужді. Напишіть маленький комент. Я, дорога сестра, дорогий брат, за тебе молюся, молюся за твою сім'ю. І так ми стаємо членами команди молитовної групи. Я навіть не знаю, як Господь благословить, ми всі будемо в небі разом стояти і побачимо величезну нашу молитовну команду. Скільки людей молиться за тих людей, яких ми ніколи навіть в обличчя не бачили. Можливо, це навіть і люди з інших деномінацій, з різних віросповідань, але Бог є один. І Він хоче допомогти для людини, яка в ньому нуждається, особливо в ці останні дні. Так що підключайтесь під цю групу, будемо разом молитися. Борюся, борюся в молитвах проти онкології. Дві операції було. Вірю, Бог цілитель. Підтримайте, будь ласка, в молитві, не хочу помирати. Помоліться за мого чоловіка. Дух блуда. Дякую Богові за ваші проповіді. Я дуже вдячна і вам, брат, що так много трудитесь для підготовки проповіді. Ці проповіді підбадьорюють мене, і я дуже люблю їх слухати. Хай Бог і далі допоможе. Молюсь за нужди з вами. Я просила помолитись за моє здоров'я. Набагато мені стало краще, но прошу продовжувати молитися за мене, щоб Бог оздоровив мене. Сустав стирається, закупорюються вени, щоб я могла ходити без костилів. І рік, як чоловік мій помер, і так пропала радість в мене, і мені дуже важко. Дуже прошу помолитися за мою стареньку мамочку, якій вісімдесят три роки, вона християнка, але через хвороби їй дуже важко. В неї діагноз Паркінсона. Вона ходить, но сильно, но сильно крутиться голова і говорить, що потеряла радість. І ще одна у нас нужда, наша невістка дуже хвора, діагноз укусив інфацелітний кліщ. То дуже важко їй ходити, дуже замідляються рухи і коліно їй сильно болить. А лікарі говорять, що це все за, від укусу від цього кліща. Дуже прошу, помоліться, віримо в силу молитви. Дуже прошу помолитися за мою рідну сестру Аню. У неї виявився рак молочної залози. Переоперували. Дякую Господу за всіх, хто молиться, хто є разом з нами в молитві.
Слава Ісусу! Прошу підтримати мене в молитві за своє оздоровлення, укріплення у вірі і особливо за, Сіма, за сина Максима. Господи, помилуй, прости, возьми под свою охрану. Тебе, Господи, доверяю все свои нужды. Благослови всех нас. Прошу помолитися за мою маму Анастасію. Дорогі браття і сестри, прошу помолитися за Україну, за наш рідний край. Дуже багато горя, тільки молитва може допомогти. Помоліться, будь ласка, за мого сина Назара, щоб Господь спас і зцілив від поганих звичок. Дуже щиро дякую всім. Я є на передовій, прошу помолитися за мене. Дуже страшно. Господь добрий, будемо молитися. Ще декілька прочитаю нужд. Дорогий брате Олександре, прошу помолитися за спасіння моєї дочки Яни, Віктора та їхніх дітей, Речел, Кери, Кристі, Аарона. Це, це, це третя моя сім'я дітей, за яких в цій передачі я прошу помолитися. Я розумію, що ви дуже є зайняті і в труді із церквою, і багато людей просять вашої помочі в молитві, і своя сім'я, і діти. Я чувствую і понімаю ваше помазання, і таке велике моє бажання, щоб ви помолилися за кожну дитину окремо. У мене велике бажання присоєдинитися до вас в труді, молитви за спасіння дітей, рідних, за здоров'я і критичні ситуації цих людей, хто до вас звертається із проханням. Я маю декілька днів в тижні, які є вільні від роботи і від суєти. І ці дні стараюся посвятити молитві. А тепер також і просьби людей на вашому каналі будуть неот'ємлемою частиною моїх просьб. Хай Господь воздасть вам милостю своєю за вашу любов до людей, дасть повну охорону і збереже. Дорога улюблена сестра, моліться, будь ласка, якщо у вас є декілька днів свобідних, візьміть один такий день, коли ви можете конкретно попрацювати над нашою передачею, над нашим каналом, коли ви бачите нужди і проходьте біля цих нужд. Моліться за кожну нужду, поставте свої, своїх декілька речень, що людина побачила, що ви за таку людину підтримуєте. Я знаю, що це не вели... як персонально для мене, коли я бачу, як за мене моляться, ну, люди, як люди пишуть, як люди переживають, не просто поставлений лайк, лайків може бути тисяча. Але коли ти бачиш хоч одне, два, три речення, які є знизу написані, воно зовсім по-інакшому сприймається, ця молитва. Коли я вам читаю слово, потім ми роздумуємо над цим словом, то ж не просто стоїть лайк, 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 лайк і все. А йдуть слова, йде підбадьорення, ми чуємо, про що ми говоримо. Так само в цій молитві. Не лінуймося. Цей, цей час, тим більше, якщо ми маємо такий час, посвятімо для тих людей, які сьогодні потребують цієї молитви, які сьогодні без молитви не можуть нічого зробити в своєму житті. Просять, я на возику сижу, не можу рухатися, моя мама впала, не може вже більше встати.
І коли так, такій мамі ти читаєш, що є бажання і моляться за, за неї одна людина, друга, третя, це є велике, велике, велике переживання. Пам'ятаю, коли в моєму домі до мене приходив такий один чоловік, я йому давав свідоцтва, і ми говорили багато про Бога, він не раз каже, а прочитай мені, що там написано. І я йому читаю, він прямо в захваті був, як люди один за одного моляться і переживають. Ще буквально одну-дві просьби зачитаю. Прошу ще помолитися за сестричку Лену із Чернівецької області, щоб Господь ісцілив її від, інколо... від онкології та звільнив її чоловіка від алкоголю, щоб Господь дарував йому спасіння та народження згори, віру в сили молитви. Прошу також помолитися за моє здоров'я, що пройшла депресія через мобілізацію, а також, щоб Бог зцілив мої ноги і забрав зайву вагу. Слава Ісусу Христу! Дякую, брат Олександр, за вашу працю на ниві Божій. Хай вас Господь благословить і здоровить. Прошу помолитися за мого чоловіка. Має алкогольну залежність. Принижує мене як жінку і погано ставиться до дітей. Віру, що Бог сильний і для нього немає нічого неможливого. Про розвід навіть і не думаю. Прошу, допоможіть, спасіть сім'ю через молитву. Нехай Бог всіх благословить. І я ще одна останню нужду зачитаю. Браття і сестри, які є з Рівненської області, я так буду в загальному, таки так трошки зачитаю. Ми є зі Збужа, не можемо точно назвати адрес. На нас знялося велике переслідування на фоні тих всіх подій, що зараз робляться. Дітей переслідують в школі. Прошу молитися за дітей. Ми бачимо, і така є нужда. І така є нужда. Зараз ми будемо молитися, будемо молитися за наші нужди. Як ми з вами читали ці слова, покладіть на Ісуса всю вашу журбу. Перша Петра п'ять сім. Покладіть на нього всю вашу журбу, і він буде опікуватись вами. Ми бачимо, можна ще читати і читати і читати. Ви це все перечитуєте вдома. Я тільки для нашої загальної підтримки підняв декілька просьб, озвучив їх. Особливо ця перша подячна. Уже в нас щонайменше, як так я собі веду рахунок, уже є четверо людей, четверо людей, які Господь ісцілив на четвертій стадії онкології. Четверта стадія онкології – це фактично остання стадія, де лікарі фактично піднімають руки і переважно виписують хворих додому. І вже ми маємо таких четверо людей, які нам пишуть. Я вірю, що це є правда. Господь ісціляє. І <laughs> навіть люди трошки, можливо, деколи незадоволені, що я не прочитав подячний репорт, я ще раз вибачаюся. Вся слава належить Господу, Господь є добрий. І підбадьорюю, молимося і за Україну, молимося за сім'ї, за ісцілення, особлива молитва за Збуж, якесь переслідування стало, ну, пишіть, можливо, більше, що сталося. Хай Господь всіх нас благословить. Не забуваємо в своїй молитві молитися за Єрусалим. Мир для Єрусалиму. Ми з вами маємо підбадьорення біблійне. Це є останній показник для церкви, як ми близько стоїмо до підхоплення. І тому, дивлячись на наших братів і сестер, від яких певного дня прийшов Месія Ісус Христос, спасіння від юдеїв, сьогодні ми маємо чітке наставлення, що ми повинні за цей народ молитися. Дякувати Господу, що багато сьогодні із єврейських людей є в церкві і є спасені, але більша частина їх Бога не знають, як Ісуса Христа, відкидують спасіння. І тому за них молимося, особливо в цей день, коли навколо Єрусалиму йде страшна бойня. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя, дякуємо за цю молитву. Ти бачиш, скільки просьб сьогодні піднімається до Твого престолу благодаті. Ми всіх не читали, але Ти бачив всіх тих, хто сьогодні проголосив себе на сторінках цієї передачі. Прошу помолитися, прошу помолитися, прошу підняти молитву. І зараз ми ці всі просьби вручаємо в Твої святі руки. Всіх тих, хто сьогодні підтримує ці молитовні просьби, хто підтримує ці нужди, ми сьогодні всі разом звертаємося до Тебе, дорогий Ісусе. Ти є джерело ісцілення. До Тебе одного, хто перетерпів за нас. Сьогодні ми маємо свободу і силу, і радість, і впевненість звернутися до Тебе як нашого Бога, як той, хто співчуває нашим немочам, як той, хто взяв на себе всі тягарі, хто відповів за кожного з нас. Ми молимо Тебе і за сім'ї, і за дітей, і за онуків, за наш рідний край. Молимо Тебе за хворих. Ти бачиш ці всі нужди. Вийди на зустріч, дорогий Ісус, і дай, щоб вже навіть наступного разу ми знову могли ще і ще раз Тобі подякувати за те, що Ти дав вихід з тієї безвихідної ситуації, коли, здавалося, вже й всі відмовилися і ніхто не може помогти. Але Ти один єдиний, хто ніколи не залишить свого, своє творіння. Ти один єдиний, який дивишся до кінця Ми зараз це все приносимо до Твого престолу благодаті. Вийди на зустріч, почуй нас, благослови. Ми хочемо радуватися разом з Тобою. Хочемо радуватися живій молитві. Хочемо радуватися, радуватися з тими, кого Господь піднімає і дає силу, і здоров'я, і віру. Укріпи всіх нас. Особлива молитва за наш рідний край, за тих, хто є на фронті, за тих, хто переживає, за тих, хто може в будь-яку хвилину згубити фізичне життя. Ми молимо Тебе за цих людей. Молимо Тебе і бажаємо миру для Єрусалиму. Молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Благослови всіх нас. Готуй нас, дорогий Ісусе, до цього славного моменту підхоплення церкви. Щоб ніхто з нас, то є особливо на сторінках нашої передачі і вірить в Твоє славне підхоплення, щоб ніхто не лишився на землі. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.